Worry, the belief that the lies of the devil are more powerful than the promises of God.
Неспокій, віра в те, що брехня диявола має більшу силу, ніж обітниці Божі.
It releases fear into any situation.
Це вивільняє страх у будь-яку ситуацію, страх щось втратити, страх зазнати невдачі, страх перед чимось або перед кимось.
Fear of loss, fear of failure, fear of
Страх, з яким ви миритесь, породжує рабство спотвореного мислення, спотворених слів та способу життя у нестачах. Зруйнуйте рабство страху, нехай не боїться ваше серце. Візьміть владу над страхом, звільніть себе від страху смерті, під'єднайтесь до джерела життя для всього людства. Живіть вільними від тягарів неспокою, віддаючи свої турботи Господу. Розбийте цикл страху любов'ю Божою. Нехай прояв Божої благодаті звільнить вас. Зберігайте своє серце та розум у досконалому мирі. Віддайте свої турботи Господу і дізнайтесь, як ваше вільне від турбот життя напряму залежить від одного – любові Христа. Слово Боже дає вам вказівки, що робити, і обітниці завіту, які йдуть за ними, якщо ви слухняні. Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета і Глорії Коупленд і переживіть свободу, яка приходить від того, що ви віддаєте всі свої турботи Богу. Отже, ось Кеннет і Глорія.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Вам це сьогодні сподобається, я можу обіцяти вам. Ісус буде робити те, що вам сподобається. Отче, ми віддаємо Тобі хвалу, і ми дякуємо Тобі сьогодні.
Амінь.
Ми поклоняємося Тобі і прославляємо Тебе.
Так, Господь.
І ми дякуємо Тобі, Господи. Починаючи цю передачу, я молюся про те, щоб Ти відкривав вуха та очі всіх нас.
The ears and eyes of all of us today.
І ми вірою відкриваємо наші очі і наші вуха,
And we, by faith, open our ears and our eyes to hear
щоб чути Твоє Слово. І віра приходить від слухання,
Хвала тобі, Ісусе.
And faith by hearing and hearing by the Word of God.
а слухання від Слова Божого.
Ми дуже вдячні.
Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку за це. В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Глорія, у тебе красива блузка.
Я яскраво.
Так, мені це подобається.
Мені теж це подобається.
Дякую тобі.
Бачиш, це йде в тон з твоєю сорочкою.
Так, так.
Ви, мабуть, подумаєте, що ми домовились?
Хвала Богу. Давайте повернемося до чотирнадцятого розділу послання до римлян і прочитаємо наше базове місце писання.
For this study. This has been good.
Було чудово, вірно?
Так, було дуже добре. Ти зробив чудову роботу.
Дякую тобі. Дух Божий зробив чудову роботу, а я просто слідував за ним.
Так, це те, що ти маєш робити.
двадцять третій вірш чотирнадцятого розділу послання до римлян.
He, uh, let's back up.
Повернемось трохи назад. Давайте прочитаємо попередні вірші.
Let's read now. Verse twenty-one, it is good neither to eat flesh, nor drink wine, nor anything whereby thy brother stumbles, or is offended, or is made weak.
двадцять перший вірш. Краще не їсти м'яса, не пити вина і не робити нічого такого, від чого брат твій спотикається або спокушається, або слабне.
Hast thou faith? Have it thee yourself before God.
Ти маєш віру, май її сам собі перед Богом.
Happy is the man that condemneth not himself in that thing which he allows.
Блаженний, хто не осуджує себе в тому, що вибирає. А хто сумнівається, коли їсть, буде осуджений, бо їсть не по вірі.
And he that doubteth is damned if he eat, because he eateth not of faith. For whatsoever is not of faith is sin.
А все, що не від віри, це гріх.
Now, we said the Amplified Translation says, whatsoever does not originate or proceed from faith is sin.
Ми говорили про те, що в розширеному перекладі Біблії говориться: все, що не починається з віри або не походить від віри, це гріх. І вся сутність того, що ми досліджували минулого та цього тижня, у тому, що коли щось не починається з віри, то це може починатися тільки зі страху.
And the whole base of this whole study, all last week and all is if it doesn't originate in faith, it had to originate in fear.
І ми говорили про те, що страх під'єднує.
And we talked about the fact that fear connects, fear is a spiritual force.
Страх – це духовна сила. Віра – це духовна сила. Те, що ми сьогодні на цій землі знаємо як страх, спочатку було вірою Адама.
Faith is spiritual. The fear that we know today was originally Adam's faith.
Пам'ятаєте перше, що сталося, коли він згрішив?
You remember what the first thing that happened to Adam?
Він сховався від Бога, бо він був наляканий.
He hid from God, for he was afraid.
Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Він відчував осуд.
Now, faith cometh by hearing, hearing by the word of God.
Але коли він почув Слово Боже, він втік від нього.
But when he heard the word of God, he ran from it. See, fear runs from God.
Розумієте, страх тікає від Бога.
Так, вірно.
Fear runs from the word of God.
Страх тікає від Слова Божого, а віра біжить до Бога, і віру приваблює Слово Боже.
Faith runs to God. And faith draws on the word, and faith comes by hearing, and hearing by the word.
Тому віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
У цьому небезпека того, щоб робити те, що, як ви знаєте, не є правильним.
Yeah.
Так.
Бо ви будете знаходитись під осудом. А коли ви знаходитесь під осудом, ваша віра не буде діяти відповідно.
Так.
It's contaminated.
Вона буде заражена страхом
Так.
Or guilt.
або відчуттям провини.
All guilt is fear.
Будь-яке відчуття провини базується на
Так.
All, all, um, all grief.
страхові. Будь-який смуток базується на страхові.
І це непродуктивно. Якщо ви відчуваєте провину, осуд, ви не будете використовувати свою
That's true.
Вірно.
віру, у вас не буде ніякої впевненості.
And Romans eight, there is no condemnation to them
І в посланні до Римлян вісім, один, два говориться: «Отже, нема тепер жодного осуду тим,
Так.
who walk not after
хто у Христі Ісусі, живуть не по плоті, а по духу».
after the flesh, but after the Spirit.
По духу.
Now, let, let, let's talk about that just because the scripture says, I, even I, am he
Фактично, давайте поговоримо трохи про це, бо Писання говорить «Я, я сам». Це книга Ісаї сорок три, двадцять п'ять.
that blotteth out your sins for my own sake, and will remember them no more.
«Витираю переступи твої заради себе самого, і гріхів твоїх не згадаю більше».
Слава Богу.
Навіщо Богу потрібно це робити і говорити, що Він робить це заради себе самого?
Say it. I thought it was.
Я думав, що це робилося заради мене.
Well, it is for my sake.
Але зрештою це і було заради мене.
But the reason, Gloria, he has entered into covenant to get back what Adam lost.
Глорія, Він склав завіт саме для того, щоб повернути те, що втратив Адам. Він з'єднав нас з собою у завіті для того, щоб Він міг дати нам все,
He covenanted us to himself So that he
що втратив Адам.
Так.
give to us everything that Adam lost.
Отже,
Now,
Що зробив Адам після того, як згрішив? Він сховався?
yeah, he's in fear.
так, він перебував в страху.
Він біг від Бога, а не до Бога.
Він був у повному страху.
He's in total fear. But now see, everything that God had done in Eden and all that, it's totally lost.
І розумієте, все, що Бог зробив для нього в Едемському саду, все це було повністю втрачено.
Now, if God, God could have just stopped right there and it was just all but thank God he didn't do that.
Якби Бог тоді просто зупинився, все було б закінчено. Але дяка Богові, він цього не зробив. І вся
Отак.
And, and the whole, the bottom line of this whole thing is the reason why by covenant he took us back in.
сутність цього в наступному. Він через завіт повернув нас назад. І пам'ятаєте, він сказав Аврааму: «Щодо мене, ось мій завіт між мною та тобою».
And you remember he said, he said to Abram, he said, as for me, this is my covenant between me and thee.
І він проголосив йому. І Аврааму вистачило розуму відповісти «Так, амінь.
And he declared to him, and then and Abram had sense enough to say, yes, amen, I'm, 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 you, I'm, I enter covenant with you.
І я складаю з тобою завіт». І після цього Авраам став Авраамом, оскільки Бог помістив всередину імені Авраама
And after that, Abraham, Abram became Abraham or Abraham because God placed his name in the middle of Abram's name, and he became
своє ім'я. Аврам став Авраамом.
Слава
І у цьому
Abraham.
Богу.
стані він став партнером Бога по завіту.
Now, in that condition, he became a covenant partner with God.
Тому коли Бог говорив йому щось зробити, на те була причина.
So anything God commanded him to do had a reason.
І щоразу, коли він говорив йому щось робити, він говорив це тому, що якщо ти зробиш це, тоді я зможу зробити те.
And anytime he commanded him to do anything, it was because if you'll do this, then I can do this.
Ти будеш благословенним?
Yeah.
Так.
And, and I, if you, if you won't do this, I can't get to you.
А якщо ти не будеш цього робити, тоді і я не зможу принести тобі це.
Згадай, можливо, я вже говорила це цього тижня, але згадай, коли ми дізнались про те, що нам не слід брати гроші в борг. Нам здавалось, як ми можемо мати будинок? Як ми зможемо це зробити?
Що-небудь.
Що завгодно.
Because that's all we
Бо ми нічого іншого не знали.
Ми не знали того, що знаємо зараз. Ми не
See, there was a,
Так,
знали про заповіт.
yeah, there was a whole other kingdom over
тут було зовсім інше царство, про яке ми нічого не знали. І в цьому царстві
Так?
that we didn't know anything about.
ми маємо завіт з Богом.
In that kingdom, we have a covenant with God.
Отже, послухайте мене дуже уважно.
Амінь.
In that covenant,
Давайте відкриємо це місце Писання.
when you read, let's turn over.
І я хочу використати зараз ось це місце Писання з шостого розділу Євангелія від Матвія,
I want to use this right now to express the, the spiritual, in Matthew six, the spiritual law of covenant.
щоб пояснити духовний закон завіту. Ісус говорить тут,
Now, Jesus is standing here saying in um, verse thirty-one, therefore take no thought, saying.
у тридцять першому вірші. Тож не тривожтесь і не говоріть. Тобто Він говорить тут, Глорія, щоб ми припинили тривожитися про те, що нам їсти, чи що нам пити, чи у що одягтись, бо всього цього шукають язичники.
Now, what he said there, Gloria, is stop worrying. What shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we clothe? Clothe? For after all these things Gentiles seek.
І кого він мав на увазі під словом язичники?
Now, what does he mean by
Тих, хто без завіту.
Людей без завіту.
Так.
Ви мене зараз слухаєте?
Так, у цьому вся різниця.
Так, люди без завіту. Але розумієте, він звертається тут до вас. Він звертається до вас, і він звертається до мене, коли говорить ви. Бо ми люди завіту.
Слава Богу.
Отже, послухайте наступне. Бо Отець ваш Небесний знає, що ви потребуєте всього цього.
Всього.
І далі ось наказ. Шукайте ж передусім Царства Божого і праведності Його, або Божого способу того, як все робити.
Амінь.
Що це означає? Живіть любов'ю, ходіть любов'ю, живіть вірою і ходіть вірою.
Робіть те, що він говорить.
Робіть те, що Він говорить, це наказ.
Так.
І ось завіт. І все це докладеться вам. Так, але я не знаю, як він може принести мені всі ці хороші речі. Це навіть не ваша справа. Це його справа. Це уже його бік завіту. Ми з вами маємо знати, як передусім шукати Царства Божого і його способу того, як все робити.
Так.
Наша частина не в тому, щоб докладати.
Так.
Викиньте це свого розуму.
Вірно.
Це абсолютно вас не стосується. Це вже не ваша частина. Ви віддаєте всі турботи про це йому. Як він сказав мені багато років тому, Кеннете, припини переживати про це. Я зроблю це чесним та законним способом.
І ми можемо особисто засвідчити, що це діє.
Тобі не потрібно турбуватися про те, де я це візьму. Так, воно не діє, коли ви турбуєтеся про це.
Так.
І ось цей процес, який базується на завіті. Це те, що Господь поклав мені на серце у всьому цьому двотижневому дослідженні даної теми, щоб ми могли бачити, розуміти і могли почати ходити і жити у цьому. Отже, не тривожтесь. Припиніть турбуватися про завтрашній день, бо завтрашній день сам попіклується про своє. Досить для кожного дня своєї турботи. Не турбуйтеся про завтрашній день. Віддайте турботи про нього Господу.
Покладайтесь на Бога.
Але ви просто не знаєте, про що мені потрібно турбуватися. Мені байдуже, про що вам потрібно турбуватися. Воно не є таким великим, як Бог. Але якщо ви будете турбуватися про це, ви будете ходити у страху, а не у вірі. І ви будете грішити. Ми щойно про це читали. Чому? Бо ви відмовляєтеся робити те, що сказав Бог. І через страх ви віддаєте себе дьяволу. І тоді він може багато чого вам наговорити. І він буде це робити. Бо ви думаєте його думками.
Так.
І доти, поки ви це робите... Ну, ви просто не знаєте, що вони про мене говорили. Ви просто не знаєте. О, брате Коупленд, о, брате Коупленд, я кажу вам. І ви говорите про своє минуле. Ви говорите про колір своєї шкіри, ви говорите про те, що там, де ви живете, економіка зовсім погана і так далі. А це не має жодного значення.
Що все проти вас.
Жодного.
Жодного.
Люди кажуть, таке враження, що все працює проти мене.
And it is.
Так воно і є, коли ви так говорите.
Так воно і є. Так, звичайно. Розумієте, ви не слідуєте завіту, якщо ви не робите те, що він говорить вам робити.
Так.
Пам'ятаєте, ми говорили про Ісуса Навина. Бог сказав Ісусу Навину бути твердим та мужнім.
Courage, and he said, I
І він сказав: «Я наказую тобі».
all right,
Гаразд, є наказ. І ти зможеш виконувати і знати, що робити.
you will be able to
Ти будеш успішним у всьому тому, що ти будеш робити.
what to do, you will prosper,
І ти будеш мудро вести всі свої справи.
and, <laughs>
Ісус Навин передусім мав згодитися з тим, що сказав Бог.
Так.
he had to first agree to what yes, sir, I'll do it.
І відповісти: «Так, Господи, я зроблю це». У наказі є сила виконати його.
In the command to bring it to pass.
Вам не потрібно своїми силами змушувати це діяти.
Амінь.
To make it work yourself. That, religious rub is.
Ось де підмішується релігія.
Так.
Так, але Бог хоче, щоб я збудував нове приміщення церкви. Я не можу збудувати нове приміщення церкви.
Don't you think he
На вашу думку, Бог цього не знає?
if you did build a church,
На вашу думку, Він не розуміє, що коли ви самі збудуєте приміщення церкви, це буде повним провалом.
Даремно, вірно.
Бо той, хто будує без Бога, будує намарно. Але якщо ви віддасте турботи про це йому і скажете: «Господи, я в твоєму розпорядженні, ти говори мені, що робити, і ми це зробимо. Хвала Богу. Але потім вам доведеться робити вашу частину. Вам доведеться ходити в вірі. Вам доведеться щодня роздумувати над Словом Божим. Вам доведеться продовжувати збудовувати свою віру, щоб вона ставала все сильнішою і сильнішою, слухаючи Слово Боже.
Отак.
Вам доведеться слухати передачі, подібні до нашої. Неможливо постійно дивитися все сміття цього світу і збудовувати свою віру.
it, you
Так ви починаєте збудовувати свій страх.
as you feed
Ви живитеся цим, вкладаєте це в свої очі, вкладаєте це в свої вуха. Ви дивитеся всі ці телевізійні серіали, в яких повно вбивств та бійок. І все це базується на суперечках, сварках та незгоді.
strife, all all the news,
Всі вони наповнені сварками, всі вони говорять про те, якими словами вони одне одного називають.
yeah, but you did that.
Так, але ти зробила це.
Son did.
Так, але я знаю, що твій чоловік зробив те. І ви занурюєтеся у все це, постійно вкладаєте в себе це. Ваш дух хоче їсти, і він виснажується, але ваш страх піднімається. І він постійно стає все сильнішим. І ви помічаєте, що думаєте про це сміття. Коли ви займаєтеся чимось іншим, у вашому розумі знову і знову прокручуються всі ці речі. Ви починаєте всередині себе ці маленькі діалоги, і сатана отримує до цього доступ.
And, and I,
Він буде вкладати в вас певні речі, і ви почнете думати про те, що хто про вас сказав.
he'll, he'll, you'll get to thinking
О, та жінка сказала про мене те, те і те.
that heifer about me,
Гаразд. Я їй висловлю все, що я думаю про неї.
piece of my mind. No, don't do that.
Ні, не робіть цього. По-перше, вам особливо нічого висловлювати, особливо коли ваш розум зосереджений на сумнівах, страхові та невірі.
Now,
Давайте знову повернемося до цього.
again, closer into this.
Отже, пам'ятайте,
Now, remember, whatever is not of faith Is sin.
все, що не по вірі, Це гріх.
Why? Because it's not a faith.
Чому? Бо якщо це не по вірі, то це від страху.
Remember what Jesus told Jairus.
Пам'ятаєте, що Ісус сказав Яїру?
Fear not.
Не бійся.
And fear not.
Був наказ «не бійся».
And covenant.
І ось завіт. Вона буде зроблена цілісною.
Made whole. Glory to God.
Хвала Богу.
Алілуя.
І ви маєте пам'ятати наступне, шановні. Кожне слово, яке Ісус сказав, коли був на землі, тепер підкріплене Його кров'ю.
Said on the earth is now backed in his blood.
Це кровний завіт. Старий завіт
This is a blood covenant.
був скріплений кров'ю тварин,
This one was in the blood of animals.
а Новий завіт скріплений кров'ю Ісуса.
This one is in the blood of Jesus. Praise
Хвала
Хвала Богу!
God.
Богу.
And God is
І Бог не збирається його коли-небудь змінювати.
Так.
Алілуя!
And we are.
І ми люди завіту.
Now, we saw that in the Gospel of Luke.
Отже, ми бачили це в Євангелії від Луки.
Let, let's go over now.
І ми читали це в чотирнадцятому розділі послання до римлян.
We, we read that in the fourteenth chapter.
Давайте відкриємо п'ятий розділ
Let's go over now to
першого послання Петра
First Peter five.
і почнемо.
And we will begin.
Давайте почнемо.
Get my phone amplified.
Дозвольте дістати мені мій телефон, бо я хочу також прочитати це з розширеного перекладу Біблії. Алілуя!
Hallelujah. Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи!
Lord.
Дякую тобі.
Now, in the Amplified Translation, let's read it first.
Розширений переклад Біблії. Але спочатку давайте прочитаємо це у традиційному перекладі.
First Peter chapter five, the fifth verse, likewise you younger, submit yourselves unto the elders.
перше Петра, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Також молоді, слухайтеся пасторів.
Yea, all of you. Now listen, we're, he's beginning to command.
Всі ж. Отже, послухайте, він починає наказувати.
When you've look, look for, look for verses.
Знаходьте такі вірші. Вони наповнені силою, бо спочатку приходить наказ, а потім іде завіт.
They are power, because the command comes and then the covenant.
Так, вірно.
Now look, be clothed with
Отже, послухайте. Зодягніться у смирену мудрість. Гаразд, Глорія, це не порада.
okay, why?
Чому?
Because God resists and gives grace.
Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
So there's a promise.
Отже, є обітниця.
Ваша віра не буде діяти в такому серці.
No, no.
Ні-ні, вона не зможе.
Якщо ви не скоритесь під міцну руку Божу і не будете вірити тому, що Він говорить, не будете говорити це, робити це, слідувати цьому, тоді ви будете, так би мовити, самі по собі.
Так. І знаєте, у людей є власне уявлення про смирення.
You know, people have a wrong idea.
Релігія сформувала уявлення, що для того, щоб бути смиренними,
Religion has, has presented the picture that you have to debase yourself.
ви маєте принижувати себе.
That's not right.
А це зовсім не так.
The scripture never
Писання ніколи не говорить вам принижувати себе.
debase yourself.
Так, воно такого не говорить.
Так.
It does not. It says to exalt the others higher than you.
Воно говорить підносити та вважати одне одного вищим за себе.
It didn't say debase yourself.
Воно не говорить принижувати себе.
It said exalt.
Воно говорить підносити інших.
Так.
You know, the word of God very simply says, think soberly as God has given every man.
Знаєте, Слово Боже говорить дуже просто. Думайте скромно, згідно міри віри, яку кожному Бог наділив.
Не більше, ніж потрібно, говорить він.
Отже, так ми маємо думати.
That's the way you're supposed to think. I got faith here.
Я маю віру,
Так.
And, and I'm not a weakling. Let the weak say, I am strong.
і я не слабка людина. Слабкий нехай скаже «я сильний».
But I
Але я підношу вас. Я докладаю всі зусиль для того, щоб збудовувати вас і надихати вас. І я скоряю себе перед Богом. Отже, прийдіть до Бога. Я просто такий недостойний, я такий нікчемний. Ні, це не смирення. Це незнання Слова Божого. Бо коли ви народилися згори, ви були зроблені праведністю Божою в ньому. Ви були посаджені з ним на небесах. Це Він зробив вас гідними, а не що-небудь з того, що ви зробили, за виключенням того факту, що ви прийняли Його як свого Господа і Спасителя.
Амінь.
Але нам не потрібно мати свідомість гріха.
Have a sin consciousness. We need to have
Нам потрібно мати свідомість праведності Божої
of God in consciousness.
у ньому.
So now listen to what he said.
Отже, послухайте, що він сказав.
And notice what
І зауважте, що є істинним смиренням.
is. Now notice.
Зауважте наступне.
God resists the proud, gives grace.
Бог гордим противиться,
He gives grace.
а благодать дає смиренним.
Благовоління. Смиренним.
Смиренним.
Now, remember what it said.
Пам'ятайте записане в посланні до Євреїв чотири шістнадцять.
Hold for come boldly,
Сміливо приступайте до престолу благодаті, щоб отримати милість та благодать для своєчасної допомоги,
obtain and find grace to help in a time of need,
У важкі часи.
твердо тримаючись свого сповідання.
holding fast to your confession. Amen.
Амінь.
So
Отже, скоріться під міцну руку Божу,
humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
і Він піднесе вас у свій час.
Okay, this is a commandment.
Гаразд, це заповідь.
I'm ready, sir. I'll do whatever you say to do.
Я готовий, Господи. Я зроблю все, що ти говориш.
Casting all your care upon him, for he cares for you.
Всі турботи ваші віддайте йому, бо він піклується про вас.
All right, now listen to this
Гаразд?
Амінь.
А тепер послухайте це в розширеному перекладі Біблії.
in the Amplified Translation. Casting the whole of your anxiety, your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all, once and for all, once and for all.
Віддайте всі ваші тривоги чи турботи, всі ваші тривоги, всі ваші хвилювання, всю вашу журбу раз і назавжди. Раз і назавжди. Раз і назавжди.
This is a command.
Це наказ. Це не щось необов'язкове.
Так.
Раз і назавжди йому.
Не забирайте їх назад.
Бо він ніжно та беззупинно піклується про вас.
And cares about you.
І він піднесе вас,
Хвала Богу, яке чудове місце Писання.
і він піднесе вас, він зробить це. Він буде збудовувати вас. Він дасть вам досконалий статус і утвердить вас, хвала Богу. Він зробить це, але передусім іде наказ. Віддайте всі свої турботи. Більше не турбуйтеся жодного дня у своєму житті. Брате Коупленд, я не можу цього зробити. Я знаю, що ви не можете, але сила зробити це знаходиться у цьому наказі.
Прочитай восьмий і дев'ятий вірші.
Так.
Будьте тверезими, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого б пожерти. Вчиніть йому опір твердою вірою.
Так, вірно.
Виступайте проти нього.
Так.
Щоразу, коли він спробує змусити вас турбуватися, ви просто говоріть «замовкни».
Так. Ви не турбуєтесь про це.
Я про це навіть і не думаю. І наш час вичерпано. Ми повернемось до цього завтра і підемо далі. Ми зробимо це.
Час пролетів так швидко.
Хвала Богу. Ми повернемось за хвилину. Дозвольте мені навести вам хороший приклад того, про що ми тут говорили. Давайте відкриємо тринадцятий вірш десятого розділу послання до римлян. Бо кожен, гаразд, ви є цим кожним?
Це я.
Так, це кожен, будь-хто. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Це факт Слова Божого. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
Амінь.
Так, але, брате Коупленд, ви просто не знаєте, яке в мене було раніше життя. Бог не захоче мати зі мною нічого спільного. Тоді це означає, що тут щось не так. Нам тоді потрібно дописати тут майже кожен. Але ж ні. Розумієте, це не базується на тому, як ви себе відчуваєте.
Так.
Це не базується на тому, що ви зробили. Це обітниця кровного завіту у Слові Божому, дана кожному, хто цьому повірить.
Алілуя. Амінь.
Ісус сказав. Отже, це завіт, це обітниця завіту. Того, хто приходить до мене, я за жодної причини не вижену геть.
Чудово, чи не так?
Я вірю в це.
Це приносить надію, вірно?
Я вірю в це. Алілуя.
Алілуя.
Отже, якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Так. Саме так я народилась згори.
Так, я також. Отже, ось наказ. Сповідуйте своїми устами Ісуса Господом, вірте в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, а ось і завіт. І ви будете спасені. Вся Біблія – це Старий Завіт і Новий Завіт. Різниця лише в тому, що, як я вже говорив, Старий Завіт був складений на крові тварин, а Новий Завіт – на пролитій крові Сина Божого. Алілуя!
Господа Ісуса Христа.
Алілуя навіки!
Слава Богу!
Отче, я молюся за всіх, хто нас, Глорію, зараз чує і хто ніколи не приймав Тебе як Господа і Спасителя.
Дякуємо Тобі, Господь.
Господи, я молюся, щоб вони почули ці слова. Я молюся, Господи, щоб ніхто, хто мене зараз чує, не помер і не пішов у пекло.
Так, отак.
Я молюся за них, і я приношу їх до Тебе. І в ім'я Господа Ісуса Христа я проголошую слова спасіння.
Так, амінь.
Амінь.
Хвала Богу.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як вашого Господа і Спасителя, не відкладайте це на жодну секунду.
Так. Не відкладайте це.
Так, так, прямо зараз. Ми будемо вести вас в молитві, і ви просто моліться разом з нами. Я буду молитися, а ви повторюйте цю молитву разом з Глорією. І разом ми прийдемо до Господа, і ми помолимося цією молитвою. І ви змінитесь. Ви станете народженою згори дитиною Божою.
Алілуя. Новим творінням у Христі Ісусі.
Алілуя! І я можу знайти підтвердження цьому у Завіті.
Слава Богу.
Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем.
Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем,
Моліться вголос, щоб ви могли себе чути. Що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
Господи Ісусе, увійди в моє серце.
Господь Ісус, увійди в моє серце.
Я сповідую Тебе як мого Господа
Я сповідую Тебе як мого Господа і мого Спасителя.
і мого Спасителя. Я каюся у гріхах.
Я каюсь у гріхах.
Я зрікаюсь їх.
Я зрікаюсь їх.
Я зрікаюсь дьявола і всього, що він представляє.
Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє.
Ісус мій Господь.
Ісус мій Господь.
І я буду служити Йому все своє життя.
Я буду служити Йому все своє життя.
Господи Ісусе, Ти сказав в Твоєму слові,
Господь Ісус, Ти сказав у Твоєму слові,
тим більше Отець ваш Небесний
тим більше Отець наш Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього.
дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього. Господи, я прошу, і я вірю, що я отримую.
Господь, я прошу, і я вірю, що я отримую.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
Я спираюсь на Твоє Слово.
Я спираюсь на Твоє Слово, тому я кажу це зараз.
Тому я кажу це зараз. Я наповнений Духом Святим.
Я наповнений Духом Святим, і я очікую
І я очікую молитися новою молитовною мовою,
молитись новою молитовною мовою, молитись іншими мовами, як молились учні в день П'ятидесятниці.
молитися іншими мовами, як молились учні в день П'ятидесятниці. Дякуємо Тобі, Господи, в ім'я Ісуса.
Дякуємо, Господь, в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Повідомте нам, якщо ви помолилися з нами цією молитвою. Я хочу абсолютно безкоштовно надіслати вам невелику книгу, щоб допомогти вам почати читати Біблію. Бог любить вас, ми любимо вас, і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.